Український католицький університет завітав режисер фільму «Вандервол» про Чорнобиль. Олександр Денисенко – лауреат більше 30 міжнародних нагород, асистент володаря «Оскара» Анджея Вайди. З нами пан Олександр поговорив про творчість під час війни, а також про силу сторітелінгу у відеорекламі.
Творчість під час війни – це завжди складно. Але творчість під час війни є способом надати хаосу форму. Кажуть, що для справжнього мистецтва важлива криза, але під час війни стало творити набагато складніше, адже емоції наші завжди на межі і особливо у творчих людей. В той самий час війна проявила те, що тліло в глибині душі, те, що насправді важливе. І в контексті війни формується наша нація, окреслюється наша ідентичність, і твориться епос, оновлюється культура, а з нею і мистецтво. Тому творчість під час війни вона є необхідною. Адже мистецтво, наш творчий процес робить нас вільними. Сьогодні ми живемо в унікальний час, час окреслення українського наративу, час нового українського героя. Це важливо, бо серцем кіноісторії завжди є герой. Герой, який має мету і до якої прагне понад усе, і робить все, щоб її досягти. Наш час унікальний, бо наше минуле часто характеризує література, в якій герої переважала жертва, яка була в екзистенції. І одна з причин, чому українська література так багата на детальні описи, на відчуття, це тому, що тоді не було героя. Так? А для того, щоб було кіно, повинна бути дія, повинен бути наратив. А щоб з'явився наратив, потрібні тектонічні здвиги, потрібен епос. Український народ завдяки своїй звитязі, хоробрості і незламності став символом тріумфу людського духу для цілого світу. Щоправда, перед нами ще велика подорож розкриття нашого справжнього потенціалу та творення прекрасної України, яка могла б бути домівкою мрії для людей з усіх куточків світу. Але народився український сучасний герой. Окреслюється наша ідентичність і наш наратив. В ролику немає нічого важливішого, аніж історія, яку ви розповідаєте. Історія, в якій глядач є головним героєм, а бренд – його найкращим другом. Другом, який допомагає йому осягнути його найбільші мрії. Такий ролик дивитиметься із захватом. Історія створить між брендом і глядачем теплі близькі стосунки, а глядач після перегляду пристрасно бажатиме і купуватиме цей продукт. Чи такий ролик не буде приводом пишатись собою як фахівцем? Щоб бути режисером, недостатньо самого ремесла. Ремесло, безумовно, важливе, але це лише інструмент. Це чашка, яка допоможе скуштувати вам каву. А сама кава – це, власне, те, який ви режисер, те, яка ви людина. Бо режисер – це є дзеркалом свого світу, в якому він живе, музики, яку він слухає, мистецтва, яким надихається, товариства, яким оточує себе, свого дозвілля і своїх інтересів. А режисура дає мені можливість дослідити життя, говорити на ті теми, які мене бентежать, Режисура – це поштовх до динаміки мого розвитку, це пошук сенсів. Адже я знаю, який я сьогодні, але не знаю, яким я буду завтра. І не вмію цього сказати. І це прекрасно. Залежить від того, що ви називаєте успіхом. Для мене успіх – це свобода. Свобода жити та робити ті речі, які роблять мене щасливим. А щоб бути щасливим, треба безперервно вчитись, треба мислити широко, творити середовище довкола і реалізовувати своє життєве покликання.
Аріадна Семенець, Павло Єремак для програми «Спалах».